Чесне слово.
Поломлю, потім біда буде.
Та не бійся. Я скажу, сюди із Володією тепер.
Яким Володя? Я до вас приїхала в гості, якось Володі мені.
Ні, ну то то до них мости Володя цей.
Ну, то, то дідо я.
Е, дідо, та його Володимир звати.
А, я до вас їду, я нікого не хочу.
Володимир. Добре, файно, дякую.
Та не йде, лякає.
Але я кажу,
Ну, що ти
Лякаєте мене.
що сі боїш, Ліда?
Та мені не
Ні, ну я просто кажу, що ми ходили в цей.
Ну, ти ходив і ти підеш гойдатися, все?
Не лякай, Наталко, вже все добре.
Не йде вона, від мене не йде.
О,
Їде до мене то.
на качелі були.
Ну, що, маленький?
Боже, пра.
Це хіба наклюкаємося, то можна шукати.
Слухай, дивись, а погода? Дощ тільки прийшов.
Та по заказу? А що то за пта?
Так.
А сорока скаче там, то якась прикмета.
Боже, дякувати Бозі.
Новина.
От сорока перед тобою, Лідуля.
Я її вже знімаю, о, втікла. Дорогу показує.
От зараз, зараз інтересний момент буде, момент, Лідуля. Ти поїдеш по такій кладці?
Поїде, вона пішки піде.
А що не поїду, а що там?
Так. Ні, ми виходимо на тій кладці.
Та як Наталя взагалі буде?
А що виходите, щоб не провалитися? А що, босиком йти?
То ні. То сват як їхав, то сват з Мар'яною виходили знімати.
То штовхати треба?
Ну.
Я із машини зніму. Не хочу я виходити, в мене більше.
Тоже правильно, Ліда, ніхто нікого.
Але ти маєш дзеркало втягнути, Михайло Іванович.
Так.
Він се не вміщає.
Так, ото цікаво. Розказуй, хто тут живе, Наталочко, з твоїх, може, однокласників.
Хтось колись жив.
Ні, ні, то не знаю. То, там вище жила, жила моя, що я в середню школу ходила з нею.
На бу, той,
Коло костелу, то польський костел.